Олексію, хотілося б розпочати інформацію. The Wall Street Journal повідомляє, що Іран поставив Росії кілька сотень балістичних ракет малої дальності. The Times конкретизує і наводить навіть певні цифри, що це близько двох сотень може бути. На вашу думку, наскільки ця інформація може відповідати дійсності? Тому що не вперше з'являється повідомлення, що Іран буде передавати балістику. Утім, зараз, ну, бачимо, що багато хто про це пише. Ну і ще постає запитання: так, балістику передали, а що отримали взамін, що може дати Росія?
Ну, по-перше, Іран це заперечує абсолютно, так, і не в перший раз це він заперечує. Поки що ми бачили іранські продукцію у вигляді шахедів, так, постійно спостерігаємо. Але поки що ракет, наскільки я знаю, балістичних ми не бачили, і поки ми не ну, пам'ятаємо, да, про корейські, північно-корейські ракети, які теж була така суперечлива новина, але вони почали, так мовити, долітати вже до України, і вже є очевидний факт, що вони використовуються. На Північну Корею подіяти жодним чином практично неможливо. На Іран зараз у Ірана санкції ледве не менше, ніж у Росії. Тому наслідки, от і в випадку, якщо Іран, а це спостерігається, нинішній уряд формований, ну, дуже умовно по іранським міркам, але дуже умовно, але він такий реформаторський, да, новий президент, який нещодавно був обраний, вони хочуть відновити цю ядерну угоду з Заходом, так? Е, і для цього певні повинні робити, звичайно, певні поступки, і ми це бачимо, наприклад, по стосунках з Ізраїлем. Тобто не, роз, не відповів е, е, Іран так, як від нього очікували на дії Ізраїля у минулому місяці. Можливо, що ця от ракетна історія, це, так би мовити, це теж один з елементів цього торгу з Заходом, що якщо ми все ж таки не домовимось, то ми, нам нічого буде робити, як дружити з Росією, і ми тоді передамо їм балістичні ці ракети. Ну, це один з варіантів можливих.
Угу.
Можливий варіант в тому, що заключається, що це таке постійно, американська преса пише, це постійне попередження, щоб навіть не думати цим займатися, а передавати, ну, щоб не, не було навіть бажання у Ірану. Що може Росія дати? Ну, Росія може гроші дати в кінці кінців. Це теж достатньо, так би мовити, вагомий аргумент в ситуації, коли ти знаходишся під санкціями, і на відміну від Росії, яка знаходиться під різними варіантами санкцій десь протягом десяти років, Іран знаходиться під всіма можливими санкціями сорок років.
Так.
А, і, звичайно, у Ірана є потреби величезні там і в технологіях, і в в грошах, і в багато чому. Я не думаю, що Росія настільки збожеволіла, щоб передати Ірану е, якісь ядерні технології. Тим більше, знову ж таки, це вже не є, не є такою проблемою, і, в принципі, деякі спеціалісти західні, не тільки, говорять про те, що, в принципі, при бажанні Іран чи вже має, чи йому дуже просто це створити, а, а, атомну, ну, тобто, грубо кажучи, носій, носії в них є, залишилось тільки боєголовку створити, чи вона вже створена.
Так. Пане Олексію, але погодьтеся, Росія вже достатньо збожеволіла, щоб наносити ракетні удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Тут з'явилося повідомлення, що за даними розвідки, Росія готує нові ракетні і дронові удари по українській енергетиці. Про це прем'єр Шмигаль говорив. Ну, навряд чи доречно ем, говорити про те, коли ж вони вдарять. Вони, якщо все готово, можуть і завтра, можуть і через кілька днів. Але чому зараз знову Росія сфокусувалася на енергетиці? Все-таки занурити в пітьму Україну і таким чином е, примусити до потенційних переговорів – це одна з цілей цього енергетичного терору.
Ну, я так, щоб я з вами не погоджуюсь, це не божевілля, це раціональне абсолютно. Я живу в Києві, нікуди не виїжджаю, тому я так само страждаю, але намагаюся все ж таки зберігати певну об'єктивність. Це абсолютно нормальне бажання Росії, яка хоче знищити Україну. Це головна мета – знищити Україну як взагалі, як проект, як можливість, як, ну, як, як держава, навіть як мрія. А і для цього, звичайно, треба використовувати всі засоби, в тому числі удари по інфраструктурі енергетичній, які вони і роблять постійно, так? І я впевнений, ці слова про те, що дуже часто звучать з російської сторони, про те, чому так мало, чому таке мож, скільки вони можуть і скільки ми їм дозволяємо, так, стільки вони і роблять. Було би в них можливості взагалі знищити все, що тільки можна, вони б це, звичайно, зробили би вже давно. Просто є певні в них можливості обмежені, і є, звичайно, у нас П П О, яке, ну, скажімо так, більш-менш успішно справляється з цими задачами. Ну, коли менш, коли більш, але справляється.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Але, ну, по-перше, звичайно, удари по енергетичній інфраструктурі – це і шкода військовій інфраструктурі. Це теж, так би мовити, треба розуміти, що це не тільки цивільні страждають, логістика страждає, ну, багато чого страждає. Але, звичайно, що в першу чергу це мирне населення, яке е, зіштовхуються з тими проблемами, які не властиві для країни такого розвитку у двадцять першому сторіччі. І, звичайно, це викликає величезне занепокоєння, некомфорт, а зважаючи на наші умови, тому що ну, влітку це не так страшно, та найстрашніше буде нас очікувати взимку. Наскільки взагалі вдасться пройти зимку без серйозних блекаутів і всього, що з цим пов'язано. Ніякої гарантії жодної. Я не розумію ні Шмигаля, ні, ні всіх наших. Ну, вони, вони як, вони як тіктоківські блогери, так? Це хто більше хайпане. Один заявляє, Галущенко заявляє, що все кінець, будемо сидіти по двадцять годин, а Шмигаль виходить, заявляє, нічого подібного, якщо не буде удару, то все буде взагалі без всяких відключень. Так, жоден з них просто не відповідає за свої слова, от і все. Ну просто от, от не відповідає своїми словами. Вони, їх ніхто не обирає, вони не мають електоральної перспективи, в парламенті немає опозиції, і вони можуть, в, в, слово навіть не хочу використовувати, яке так, вони можуть говорити все, що завгодно в прямому етері, ставлячи українське населення в жахливе становище психологічне, ці психологічні гойдалки, так? Але це закінчиться тільки одним, що рівень довіри до уряду, який і так був низький, скоро буде вже з мінусовою відзнакою, тут я не сумніваюся абсолютно.
Пане Олексію, слушно ви згадали про уряд і про кадрові зміни, які відбулися цього тижня. В нашому етері теж була дискусія, буквально напередодні були представники і «Слуги народу», і «Голосу», і «Європейської солідарності». І ось яку думку висловила Юлія Клименко, народна депутатка, фракція «Голос». Давайте почуємо.
Чесно, я абсолютно не розумію, навіщо пані Стефанишина погодилася і на міністерське крісло, і на віце-прем'єра. Вона не зможе фізично поєднувати ці два величезних обсяги роботи, який з них буде просідати. Тому що Міністерство юстиції, я хочу нагадати, це єдине міністерство в уряді, яке візує і погоджує абсолютно всі документи, які ходять в державних органах. В нього там документооборот, я думаю, мільйон документів на рік. Тому дуже або вона буде неефективним міністром, або вона буде неефективним європереговорником. Шкода, що ми в такий відповідальний момент євроінтеграції, коли треба відстоювати національні інтереси і торгуватися за європейські гроші і за найкращі умови входу, ми фактично, ну, розмиваємо наші зусилля.
Нагадаю нашим слухачам і глядачам, це пані Клименко так говорила про кадрові зміни в уряді, і, зокрема, про пані Стефанішину. Отже, пане Олексію, чи ви пояснюєте те, що відбулося цього тижня, ці кадрові ротації, такі зміни? Наскільки вони взагалом, ну, доречні і будуть ефективними?
Ну, скажімо так, Ефективними вони, звичайно, не будуть, це зрозуміло, тому що, ну, знову ж таки, ті люди, які а, нові, які з'явилися, ну, вони не нові, абсолютно так, це не зміна, це не ротація, це не уряд національної єдності, це, а, знову ж таки, жартів набагато більше на цю тему з приводу того, що це відбулося в традиційному розумінні, в анекдотичному не буду це повторювати, але зрозуміло, що просто а, одних людей перевели з одного будинку і а, інших, ну, тобто помінялися місцями, так? А про Стефанішину взагалі якось важко казати, зважаючи на те, що на ній висить кримінальна справа, як можна, розуміючи, якою вона повинна роботою займатися, так, давати такий аргумент для того, щоб, ну, від собі, ми починаємо суперечки з, з Євросоюзом з приводу багатьох речей, а нам прийдеться боротися за все практично, так, найближчі роки, за все боротися, і її опоненти в пресі будуть розповідати, а ви пам'ятаєте таку Лукаш?
Угу.
А що вас об'єднує з Лукаш, так? А що ж ви там вкрали чи не вкрали, так би мовити? Ну, це просто я, ну, я, тобто, ну, я та розумію, пояснення в мене є. Їхня компетентність, їхній бекграунд нікого не цікавить. Цікавить тільки виключно одна умова – це лояльність і відсутність політичних перспектив. Ніхто не повинен забирати тему євроінтеграції, успіхів, економіки, тільки в одної чи в двох осіб в нашій країні, яких ви чудово розумієте, про кого йде мова. Так? Всі інші повинні бути сірятиною, яка виконує різні функціонали, які, ну, просто руки не доходять в другої особи в нашій країні. Знову ж таки, всі знають, про кого йде мова, яке не доходить, ну не може він все, так би мовити. Намагається все робити, але, ну, абсолютно все не може. Уряд перестав бути політичною, політичною одиницею в нашій політичній системі. У нас же парламентська президентська за Конституцією, так, але це вже давно, це вже давно не так, абсолютно.
Угу.
І в цій системі, яка зараз створена, уряд займає, виконує тех, технічну функцію. Зміна в уряді, можливо, хотілося б провести е, владі для того, щоб якимось чином показати, що вона щось міняє, і, бачучи рейтинги, які падають з кожним місяцем, якимось чином це використати для того, щоб зупинити це падіння. Але я, як політтехнолог, не розумію, як це можливо. Ну просто, ну, от я постійно цей факт приводжу. Я спеціаліст, експерт в цій сфері багато років. Я вперше в житті побачив міністра екології, взнав його прізвище, так би мовити, от під час цих змін в уряді.
Е, ну, ще раз нагадаю нашим глядачам, до речі, вони можуть і на нашому ютубі подивитися нашу вчорашню дискусію. Був представник Європейської солідарності, ось з голосу пані Клименко, а пан Камельчук від «Слуги народу». І ми обговорювали ще й призначення, точніше, ймовірне наступне призначення для пані Верещук в Офісі президента. І у нас почалась така невеличка там дискусія щодо е, того, а для чого це відбувається. Пан Камельчук висловив думку, що, перебуваючи в Офісі президента, відкриються нові можливості. Це не пряма цитата, переформульована думка для Верещук. Тобто зможе робити, грубо кажучи, більше. Давайте почуємо загалом, ось, що пан Камельчук говорив про е, Офіс президента.
Це ж давно не секрет. Я про це відверто говорю. Про це ж говорять не тільки там журналісти чи опозиційні мої колеги і так далі. Справді, дзвінки чи розмови з Офісу президента сприймаються завжди, не тільки зараз, за час президентства Володимира Зеленського. Серйозність Офісу президента є більшою, ніж впливовість Кабінету міністрів. Це, на жаль, майже завжди так і було, тому що, ну от бояться в нас президента, бояться керівника Офісу президента, тому що він може чинити вплив, напевно, що швидший.
Ось так, пане Олексію, як відреагуєте на такі думки?
Ну, це цей депутат погано знає історію чи не хоче знати її. Так, це абсолютно відповідає дійсності. Уявляю собі, як е, голова Офісу президента, адміністрації президента при Ющенка телефонує якомусь, е, е, я не кажу навіть про Тимошенка, бо він би просто був посланий, а телефонує до когось з уряду Тимошенка і починає якісь качати права чи там щось наказувати. Це політичний орган, за нього голосують. Так само не уявляю собі ситуацію, коли уряду Яценюка при Порошенка. Ну, ми пам'ятаємо, там стосунки були, м'яко кажучи, дуже погані.
Угу.
Так? Ну, це, це просто брехня, яку поширює депутат, який просто не розуміється, про що він говорить, і не хоче сказати правду. А правду він знає, що не він, ніхто інший в цій, в цій, в цьому будинку, які представляють владу, нещасні ці заручники від О П З Ж, які голосують, зрозуміло, у них виходу нема, бо якщо не проголосуєш, ти зразу за зраду України будеш сидіти в тюрмі, так би мовити, так? Приєднаєшся до Шуфрича. Ці заручники, в яких господар сидить в СІЗО, так, це ті, що належать Коломойському групи, вони всі вимушені голосують, бо е, абсолютно знають, що центр влади в нас знаходиться не в Кабміні, це плювати абсолютно, так би мовити, да, і виконавчо, знаходиться в Офісі президента.
І в нас керують, ще раз повторюю, дві людини, можливо, з залученням ще трьох-чотирьох людей. І ось ці дзвінки, звичайно, дзвінок від голови Офісу президента сприймається як дзвінок від Господа Бога будь-яким чиновником, який хоче далі продовжувати свою діяльність в Україні.
Угу.
Це тут я абсолютно розумію і знаю це.
Пане Олексію, у нас менше, близько двох хвилин залишається. Хотів би ще почути ваші думки з приводу звільнення пана Шурми з Офісу президента, якщо ми почали вже говорити про О П. Чим спровоковано, ну, здавалося б, була довіра до Шурми. Чому зараз постало питання щодо його звільнення? І ще одне звільнення, яке обговорювали цього тижня, це звільнення голови НЕК «Укренерго» пана Кудрицького. Там вже про корпоративну систему управління можна поговорити. Будь ласка.
Щодо Шурми, я, чесно кажучи, мені важко сказати, молода людина, яка ну, тільки починала по-справжньому щось робити, чи це прояв конкуренції в самому Офісу президента, так, щоб не було більше ніяких там відносно незалежних центрів впливу на президента. Чи та версія, яку висунули, достатньо симпатична, мені подобається, що просто американці йому натякнули, що, в принципі, у них є можливості зіпсувати йому в майбутньому життя.
Угу.
І він вирішив, що для нього бізнес і можливість виїжджати на захід, займатися там тими справами, бо в нього важливіше, ніж ця посада, яка, звичайно, дає більше можливості зараз просто заробити грошей, зв'язків і тому подібне. Але багато хто просто не розуміється, що все це може дуже погано закінчитись і не в Україні, так би мовити.
Угу.
І багато хто з тих, хто зараз заробляє величезні статки, вони зможуть їх витрачати десь тільки в районі Білорусі, Росії. І знову ж таки, я розумію, що це теж для них не варіант.
Так, пане Олексію, на жаль, мусимо завершувати на сьогодні. Дякую, що знайшли час. Спасибі за ваші думки. Олексій Голобуцький був на зв'язку, політолог. На все добре.
До побачення.